Понад 2 роки сюди, на майданчик біля дитячого світу, разом із декількома десятками сімей військовополонених на акцію «Поверніть героїв з полону» виходила й Світлана Свідерська. Жінка чекала на повернення сина із російської неволі. І ось нарешті, 18 жовтня пролунав довгоочікуваний дзвінок. Спочатку із координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими.
Без однієї хвилини 10 зателефонували представники координаційного штабу і сказали, що під час сьогоднішнього обміну ваш син Свідерський Юрій був повернений в Україну. Ну, емоції, звісно, зашкалювали, сльози текли рікою, і плакала, і кричала, і дякувала, звісно, дуже дякувала їм за таку радісну звістку. Я не могла повірити в те, що він повернувся.
А за декілька годин зателефонував і син.
Син зателефонував о першій ночі. Сказав: "Мам, привіт". Я кажу: "Привіт, синочок, привіт, коханий". А він почав говорити, що не плач, тому що я буду плакати. Ну, сталевого воїна, сталева мама, мабуть, сльози втерла, і з ним проговорили ми до 4-ї ранку.
Юрій Свідерський – один із тих, хто боронив Маріуполь та перебував на Азовсталі. Мати захисника згадує, він перевівся до полку «Азов» за 2 місяці до повномасштабного вторгнення. 25 лютого йому виповнилось 20 років. У неволю захисник потрапив у травні 2022 року. З того часу зв'язок із ним обірвався. Далі інформація надходила рідко від звільнених побратимів.
31 грудня 22 року вийшов побратим мого сина, який разом з ним перебував в одній камері в Таганрозі на той час. І він нам зателефонував відразу на третій день. Стосовно їжі сказав, що сину вистачає, тому що він багато не їв. Але загальний стан, він сказав, фізичний, психологічний, нормальний. З того часу, де саме наш рідний, ми зовсім-зовсім не знали. Був список, але ця інформація, на жаль, не підтверджувалася.
Весь цей час рідні захисника та його наречена Таїса долучались до акції на підтримку військовополонених, а мати навіть склала мандат депутата селищної ради, аби брати участь у заходах за кордоном. В полоні син не знав про це, а після звільнення був приємно вражений такою підтримкою. І перше, про що попросив – продовжувати виходити на акції.
Ми поїхали зустрічати його всією нашою сім'єю. Сім'я наша не маленька, велика, нас поїхало 9 чоловік. Самий молодший – це Сина племінник рідний, якому 1,5 рочку, він за нього навіть не знав, що він є. Хвилюється він за своїх побратимів, за тих, які залишилися там. Відразу на другий день він зранку прийшов і каже, що я склав список побратимів. Будь ласка, зв'яжися з їхніми рідними, тому що вони дуже хвилюються за своїх.
За період полону Юрій Свідерський схуд на 22 кілограми. Нині він щонайменше 21 день перебуватиме в реабілітаційному центрі. Однак жінка переконана, найстрашніше уже позаду.
Акції ми плануємо далі і відвідувати, наскільки буде можливість, тому що багато родин, таких як я, чекають своїх рідних, і я знаю, що таке чекання. Я знаю, що таке невідомість і що таке вже обійми рідної людини, яку ми змогли дочекатися. І хочу, щоб кожна родина відчула це щастя.
Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.